Чоловік отримав поранення, вони пролікувалися, і він має вже бути вдома. І вона мені, знаєте, що сказала? Каже: слухай, я не знаю, як мені з ним себе поводити.
Угу.
Поки вона їздила до нього в госпіталь, вона каже, ми навіть по-іншому розмовляємо, він інша людина, він не той.
Так. Так.
І каже, я не знаю, що мені робити.
Абсолютно чесна історія, абсолютно реальна історія, вона регулярна. Я одразу почну з визнання того, що коли ми, умовно світські, умовно мирні люди, цивільні, бачимо зміни, які нам не знайомі в наших чоловіках, в наших дружинах, в наших дітях, що переживають свою трагедію війни, нам здається, що вони мали би бути до нас такими, як раніше. Дивіться, це зміни незворотні. Те, що людина змінилась, говорить виключно про те, що так і має бути. Бо те, що вона пережила, буде переживати ще кілька, як мінімум, років, а то й назавжди лишиться цим слідом і цією такою, знаєте, не знаю, фольгою, в яку ця людина замотана і не пропускає до себе і від себе тепло. Тому е, порада, і коли чоловік, коли дружина перебуває на лікуванні, і ви готуєтесь до того, щоб родина воз'єдналась, будь ласка, по місцях завжди сьогодні працюють психологи, по місцях завжди працюють реабілітаційні центри, які допомагають близьким з пораненими, з ветеранами, з тими, хто завершив своє служіння сьогодні, відновлювати комунікацію. Це дуже складна робота. Катю, нема порад, ви скажіть або ви подивіться, потрібно буде наново шукати підхід, щоб знайомитись з людиною, яка на вас може дивитись взагалі, як на когось, кого більше не існує в його всесвіті. Так само він для вас, ви могли від нього, ну, якимось чином вже відсторонитись, він міг став чужішим. Тому говорити про те, що одразу все має бути тепло і добре, дуже маленький відсоток тих, хто після воз'єднання фізично відчуває себе як вдома або відчуває себе, ну, як мінімум, хоча б нейтрально. Зазвичай чужі люди на одній території, які колись були близькими, дивляться один одного з обачністю, сприймають і не мають контакту. І знаєте, ще дуже глибока тема, знову ж таки, більшість після повернення відчуває себе дуже самотніми, тому що рідні лишаються там, на фронті, рідні – це загиблі. Ті, що тут, умовно, в мирному житті, не можуть бути тепер такими близькими, як ті, з ким людина проходила своє пекло. І це потрібно поважати. Тобто ми шлюб маємо відновлювати наново такими, як ми стали. Пробувати це робити. Не кожен шлюб між самими порядними людьми, між самими достойними людьми має витримувати подібні випробування. Іноді шлюби мають завершуватись. Єдине, що прохання – не робити це от потворно один до одного, а все ж таки дбати про восстановлення якесь внутрішнє, фізичне.